Так, ну наче все. А тепер сиди тут, грійся. Так, так, прикрийте свої рти. Розумію, маєток дуже шокує вас, але я вам кажу, це всього лише невеличка нагорода за мою роботу над містом і технологіями. А, і це також невеличка частина мого маєтку. Знаєте, в деяких містах здається, ніби маєток стає ще більше.
Це правда?
Ну, звичайно ж, це правда. <clears throat> А давайте краще перейдемо на другий поверх, і я вам все розкажу і покажу. Розпланування маєтка почалось дуже-дуже давно. Я ще тоді навіть не потрапив на Еверласт, але перша згадка була аж в цій касеті, яка для мене є найулюбленішою.
Та островом. В групу я понакидував референсів, і ми почали розробку за ось цим макетом. На даний момент в нас вже готово ось ці два моста, та наступна ціль — це маєток. Так, я захотів мати найвеличезніший маєток на сервері та найкрасивіший, але про нього я розповім в іншому, мабуть, навіть наступному ролику, бо зараз його тупо немає. Як і часу, так і самого маєтку.
Також там було записане наступне. Ну, алло, вмикайся.
Тож приблизно десь сім тижнів назад я створив власну групу, в якій є усі члени цієї організації.
Тож в такому зборі людей ми накидали референсів і думали, що з цього можна зробити. На той етап в мене в голові було лише два бажання: це зробити маєток великим і особливим. Як знаєте, мов маєток якогось злодія, який видно здалеку і ніби над будівлею написано «Тут живе злодій».
Корпорація злого Дуфеншмірца.
Ну, про всяк випадок я так думав і планував зробити. Але накинувшись думками і ідеями, пішли будувати цей маєток. Спочатку я забив форму і потім вже пішло-поїхало. На початку будівництва я все робив один, бо не хотів, щоб мені допомагали. Ось і пройшло пару місяців, і я захворів. Ну, що, з ким не буває, але добре, що мене підмінили мої кінтафарики, Курга та Спаркі, легенди крутості. І в ітозі, доробивши вже фінальні штрихи через чотири або сім місяців тяжкої праці, вийшла ось така прекрасна, суперова і величезна споруда. Е, та яка там споруда? Машина, архітектурна пам'ятка футуризму просто.
Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement. Pass me the stainless, I'm mask off, faceless. Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon.
Проте не може бути, щоб всі ці чотири або сім місяців все йшло як по маслу. Десь на середині цього терміну був один прикольний нюанс. Ось бачите, як виглядає маєток зараз, так? А він міг виглядати якось, ну от так. Спитаєте, що тут такого? Ну, за рахунок того, що маєток знаходився на горі, а, а вхід був під горою, то ракурс на такий маєток був таким. Так. Що ж, сподіваюся, це нікуди більше не потрапить, бо, знаєте, не дуже б я б хотів. Але поробивши цей маєток так, щоб ніхто нічого не подумав, я навіть випадково додав таку ілюзію слідкуючого ока.
Хоча це просто люстра в моєму кабінеті. Нормальний такий референс на око Саурона, але знаєте, це вийшло випадково. Настав час для мостів. Як розумієте, маєток Дальногляд не повинен був бути останньою будівлею в Техноделі. До цього маєтка ще було розроблено два моста, але я не встиг їх добудувати. Один міст розроблявся дуже довго, але продуктивно. Тому ми встигли його розпланувати, і виглядає він дуже кайфово. Прям, ну, нормас, типу, як вам? Напишіть в коментарях. Так ось, другий міст дуже дорогий, так як зроблений він повністю з кварцу, який вигинається у різні фігури, що й дають цьому мостику неперевершену форму. Та й в той старій касеті казали, що вже зроблені два моста, ну, можете подивитися самі. Але маєток є найважливішою будівлею в Техноделі, і може навіть в Ненроніці. Я безмежно вдячний тим людям, які допомогли його розпланувати і навіть побудувати. Вульфус прям теж легенда крутості просто. Я не знаю, як він це робить, але пам'ятник йому поставте. Бо я не думав, що цей кент накопає два шалкера кварцових блоків за два дня. А також дякую Фішичу, Кур'є та Панді Асасину за величезнішу допомогу у зборі ресурсів. За моїми підрахунками, цей маєток налічує в собі чотириста плюс різних видів предметів та блоків. Який коментар я можу по цьому залишити?
А що, а ніякого коментаря не буде, до речі, це не Вероніка і Еверласт, і небо. Це те, що є в цьому маєтку. І так, полетіли. Значить, тут наш шалкер якийсь з ресом стоять, ну, не важливо. Тут нас... Неважно. Так, коротше, значить, йдемо сюди. І тут зрозуміло, що це тренувальна, значить, кімната. Тут гольф який. Ні, не гольф. Що? Який гольф? Ні, це боулінг. Так, далі. Це, до речі, у нас головний вхід, а це додатковий. Так, значить, тут що? Це акваріум, до речі, та? Ну, не, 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 давайте без питання, окей. Тут є така прекрасна. Головний хаб, напевно, якщо його так можна назвати. Так, тут ще до, до... І потім тут в нас вихід на, з видом на місто, так? Тут у нас акваріум. Це якась е- ботанічний сад, щось типу такого. Так, тут у нас ще один вихід, я не знаю, на що їх так багато, але от. Потім ми тут піднімаємось по таким сходам, які я двадцять мільйонів років робив їх симетричними. Так, і ось, значить, перше. Це мій кабінет. Ну, ну майже, ні, це моя кімната, де я, значить, сплю і можу дивлі- дивитись за Ефізією, Спавном, Нострою і Термінгардом. Так, потім тут в нас, ну, тут бар, камін, телек, ну, я думаю, тут зрозуміло. З видом на прекрасний Ефізію. Тут у нас кухня, у якої, ну, ну, самі подивіться на це. Потім це портрет якогось типа. Тут, е, ну, майстерня всяких старинних машин. Старо... Старових, старинних. Дуже красива галерея, портрети всякі. Тут просто почилити, відпочити.
Вихід на ще один балкон, якого дуже прекрасний, значить, вид. Це вже головна тусовочна. Коротше, да, скіп кімнату. Це кабінет мій. Звичайно, що такий кабінет. Ну, а я пішов спати. В принципі, підраховуючи все сказане, я можу сказати, що безмежно вдячний тим людям, які мені допомагали. Знайшовши це письмо, я сподіваюся, ви ніколи не забудете мене, такого геніального, неперевершеного і дуже скромного мене. Незважаючи на нелегку долю, вона все ж таки цікава і весела. Ну все, наче дописав. А це що таке? Це безпечно? Саме так почався початок кінця Еверласту. Ну, так. Велес намагався пробитись на спаун завдяки своїм монстрам, але ми змогли відбити велику армію. Де після чого нас покликав старий добрий Холдер. Як виявилось, в ще одному місці з'явився спалах монстрів, тому ми швидко пішли спасати Еверласт. На цей раз це вже були не пешки якісь, а справжній бос. Його було складніше перемогти, але, ну, все ж таки, врешті-решт, ми його теж перемогли. А тепер фінальна стадія починається. Прибіжавши знову до Холдерта, щоб розказати про перемогу, ми знайшли його мертвим. І неподалік від його вежі був вже ще сильніший бос. За моїми спостереженнями, це був зам Велесу. Тепер я й можу сказати, що по силі він був неймовірно сильним. Купа людей не вийшли з цієї битви живими, але вийшли хоча б ті, в кого був тотем при собі. Але люди були готові до війни, тому після цього монстра ми попали вже до самого Велеса. Ну, як попали? Спочатку там була його охорона і купа інших пешек.
А це такі ізічні, вони з одного удару вмирають.
Проте через деякий час ми зустріли саме його.
Ой, бля! Коня вбили, типу, чи що? Блять, він на мене заграний. Все, короче, мені пізда.
Давай пів, не по мені треба бий!
Велеса коня вбили, в мене, в мене кінь з'явився.
Блять.
Добили! Ми його добили!
Так! Хто ж міг подумати, що Велес реально існує? Так? Справді ж? Де всі? Народ? А що за дурість? Чому годинник перестав ходити? Що з ним? А?
А, привіт. Хто ти?
Що? Не впізнаєш мене?
Ні, я повинен.
А, це приголомшило, вважаючи на те, що ти створив мене.
Що? А яким чином? А, а, ну так, все, згадав. І що?
Ах, збирайся, я тебе забираю звідси, є важливі плани.
Во-во, почекай. А не дуже різко. Я взагалі-то тільки що побив небезпечну тварину, яку вважав міфом. І ти мені пропонуєш ще кудись далі йти? І чому я повинен тобі вірити? Зупинка часу і простору не каже, що ти щось знаєш про мене.
Добре, дивись, повернемось у часі. дві тисячі сто сорок перший рік, Флайнекс, відкриття в місті перших інноваційних машин, які звуться машини часу. Ти підійшов до мене, коли я в той момент був біля прототипу машини. Ти що запитав з приводу креслення і розрахунків. Я відійшов спеціально, щоб ти активував машину часу, бо я знаю твою фішку сувати ніс куди не треба.
Але навіщо? Що я тобі такого зробив?
Уся твоя хронологія подій – це все закономірна система, яка повторюється циклічним рухом в усіх всесвітах. Те, що тебе закинуло в машину часу, це все запланована подія, або, проще кажучи, канон подія. І ось я слідкую за тобою, щоб такі ситуації відбувались правильно і без парадоксів. Я тобі нагадаю, що в тебе постійно весь час звідкилясь були при собі креслення різних прототипів. І для мене це не секрет, що за одним з кресленням ти зробив браслет, який дозволяє слідкувати за всесвітами.
Так, зрозуміло майже. Але якщо я опинився на Еверласті задовго до створення Файнексу, то як мої дії в минулому вплинули на моє майбутнє?
Почнемо з того, що ти потрапив на Еверласт і зробив потрібні дії, які повпливали в майбутньому на твій стрибок в часі. Коли тебе зажувало в портал, саме ти написав книгу про теорію часу, яка зберіглась до того моменту, коли я забрав її до себе і зробив прототип машини часу, в яку тебе і запхав.
Так, теорія цікава, але тоді що мені робити далі?
Тим, що я тут з'явився зараз, це все порушення канон події Всесвіту. Але тобі треба виправити парадокс, де кудись раптово зник твій ти, але вже з двадцятого століття.
А, точно. А, почекай, а звідки ти знаєш?
Неважливо. Перейдемо до суті. В тебе зараз є вибір. Або ти береш зараз мій фургон, на якому ти зможеш перейти до міжпросторового коридору, де звідти вже й потрапиш в той всесвіт. Або ти залишаєшся тут, з тими людьми, і все буде повторюватись раз за разом, в надії на зміни. Тож, твій вибір – це...
Давай ключі від фургону. Стривай, а ти чому не заходиш?
Ех, я не зможу з тобою піти. В цьому немає сенсу. В мене кінець один.
Тобто кінець один. Просто сядь в фургон.
Я тобі кажу, що це не має сенсу.
Ну, якщо ти вже так вирішив, то тоді дякую. Дякую тобі за все. Ну і саме з цього моменту, приблизно десь, я і зрозумів, чому він зникне. Але давайте якось потім про це розкажу.